Вітаю всіх шанувальників коропової ловлі. Ви на каналі Флагман Риболовля та Туризм. З вами Файний Огляд і, як завжди, з вами Ігор Пацера. Хочу вам презентувати новинки двадцять п'ятого року, а саме оновлена серія жилок. Вона не то що оновлена, вона повністю нова. Має тисячу метрів розмотку та триста метрів. І давайте більш детально зараз розповім, які вони є, які діаметри в цих жилках є і в чому різниця у них не тільки по кольорам, а все ж таки є трішечки різниця. Так як я вже сказав, має розмотку триста метрів і має розмотку тисячу метрів бобінки. Ви можете з легкістю собі підібрати там, чи на одну катушку намотати, чи на чотири катушки там, по двісті п'ятдесят метрів. Це вже ви вирішуєте, як вам зручно буде, яка для вас розмотка буде зручніша. Давайте почнемо з жилки серії Diamond. У нас є серія Diamond і є серія сі пі, Carpfishing Line і Carpfishing Line з флюорокарбоновим покриттям. Фіолетова та жовта жилка в серії Diamond – це жилки з флюорокарбоновим покриттям. Ці жилки менш тягнуться, вони все ж таки більш тримають навантаження, особливо коли ви ловите десь в закаряжених місцях чи на дні є якісь ракушка, камінці, що може травмувати вашу жилку, то флюорокарбонове покриття вам буде в допомозі. Воно вам буде допомагати тримати ці всі пошкодження, і жилка набагато довше проживе з таким покриттям, чим звичайна моножилка. І е, з флюорокарбоновим покриттям сама по собі жилка, вона йде тяжча, так як є додаткове покриття, це флюорокарбонове, жилка набагато швидше тоне і в неї набагато менша розтяжність, чим у звичайної моножилки. Вона, ну, от прям на глобально багато а, не тягнеться. Якщо звичайна жилка має дуже велику розтяжність, то ця жилка має мінімальне розтяження. Ви берете її до рук і на дотик ви зразу зможете зрозуміти, порівнявши звичайну жилку в такому ж самому діаметрі і з флюорокарбоновим покриттям, вони будуть суттєво відрізнятися. Ось такого фіолетового кольору має жилка з флюорокарбоновим покриттям. Вона майже не має ніякої пам'яті, я її змотав з бобінки, вона повністю випрямляється. Під своєю вагою у мене зараз в руках двісті вісімдесят шостий діаметр, і е, дана жилка має розривну нагрузку п'ять і сім кілограма. А вам на перший погляд здасться, що це дуже мало, як для такого діаметру, але це правдивий, правдива розривна нагрузка, і ви повинні розуміти, що Розривна нагрузка ну, ніяк не впливає на рибу там достати двадцять кілограмів. От взагалі ніяк не впливає. Це розривна нагрузка, коли різким ривком розірвати той вузол, тому ви можете витягнути на, з такою розривною нагрузкою ну, будь-яку рибу, буде там короп двадцять-тридцять кілограмів, без різниці, якого ви зловите, ви на цю жилку її достанете. Тому розривна нагрузка — це все ж таки, коли от ривковий, ривкова нагрузка йде, от тоді вона може розірватися. Коли ви все плавно робите, витягуєте рибу, працюючи з фрикціоном, ви можете на нуль другу жилку там, з розривною нагрузкою мінімальною, ви достанете самого великого свого трофея. І ось е, таким форматом у нас є з флюорокарбоновим покриттям фіолетова жилка, і ми маємо ще жовтого кольору. Тут ви вже можете для себе підібрати, чи ви будете більш яскравою жилкою ловити, чи темною жилкою. Ну і фіолетову жилку вночі буде не дуже гарно видно. Якщо ви любите, ну, яскраві жилки, щоб ви могли бачити, де, де знаходиться риба, по якому напрямку пливе, то, ну, звісно, яскраві жилки будуть в пріоритеті. Але я дуже багато знаю спортсменів, риболовів і просто рибалок, які не люблять яскраві жилки і все ж таки передають перевагу темним жилкам. Тому от фіолетова вдень дуже класно видно, вночі трошечки гірше видно, ліхтарем підсвітити трошки буде видно, але вона не буде світитися як яскрава жилка жовта, яка має покриття ще флуоресцентне, що завдяки ліхтарику його буде дуже, дуже гарно видно. Тож, як ви розумієте, що все ж таки флюорокарбонова жилка, точніше з флюорокарбоновим покриттям жилка, вона більше все ж таки предназначена для такої трофейної ловлі. І е, ми зразу зробили такі діаметри, е, тонкі ми не робили в цьому асортименті, а зробили від двісті шістдесят першого і по чотириста п'ятий. Тобто є там будь-який триста дев'ятий, триста тридцять перший розміри, всі грубі жилки є для трофейної ловлі, тому що ця жилка не зовсім підходить для дальності для спорту, саме тонкі, тонкі варіанти. Так як жилка сама по собі, як я сказав раніше, трошечки тяжче, вона буде гірше летіти саме по дальності. Якщо от порівнювати флюорокарбонову жилку там двісті третього діаметру і звичайну, звичайна жилка буде далі трошечки летіти. Не глобально, але все ж таки буде далі летіти. Тому для звичайних рибалок і спортивних змагань, коли ви виступаєте, де вам не потрібно ловити дуже далеко, ви можете використовувати дану жилку і впевнено себе відчувати на виважуванні риби. І такі ж всі ті ж самі варіанти є в трьохсотметровій розмотці, фіолетова та жовта, і всі ті ж самі діаметри від двісті шістдесят першого по чотириста п'ятий діаметр, тому обирайте зручну для вас розмотку даних жилок. Тепер далі перейдемо до жилки Carpfishing Line серії сі пі. Тут все те ж саме стосовно розмоток тисяча триста, але тут уже додавались у нас діаметри двісті три та двісті тридцять чотири. Це більш тонкі діаметри для дальності, коли особливо в спорті дозволено, водойма дозволяє тонку жилку використовувати, і вам потрібно дуже далеко ловити, тому тут вже зроблені такі діаметри, але не у всіх моделях. Дивіться, у нас є три кольори. Це у нас камо, перша жилка, потім іде зелена і е, помаранчева. Помаранчева жилка має флуоресцентне покриття, її дуже гарно буде вночі видно, і е, у помаранчевої немає тонких діаметрів. Тонкі діаметри тільки в камуфляжному е, окрасі та зеленому. двісті третій та двісті тридцять четвертий. І помаранчева стартує вже з двісті шістдесят першого діаметру, тому е, тонкі жилки є тільки в двох кольорах. Е, Саме цікаве з цієї жилки, це у нас тут колір зелений йде. На перший погляд вона дуже темна, темно-зеленого кольору, така переливається з коричневим. І е, саме класне це те, що її дуже вночі гарно видно, коли ви світите на неї ультрафіолетовими фонарями, і вона прямо аж горить. Вона як струна, вам її дуже гарно видно. Коли, куди йде пливе риба, за яким напрямком ви все це контролюєте, посвітивши тільки на жилку даним ліхтариком, і ви вже все одразу бачите. А, тут в цій жилці є двісті третій діаметр і двісті тридцять четвертий. Дані жилки без додаткових всяких покриттів, там, флюорокарбону і всього іншого. Це звичайна моножилка, в неї е, доволі непогана розтяжність, що буде також вам в допомозі при виважуванні великої риби, коли ви не встигнете там відпустити завчасно фрикціон чи ще щось. Жилка трошечки замортизує цей момент, так як вона має розтяжність і все ж таки трішки збереже ваші шанси на те, щоб не втратити той трофей і все ж таки свою помилку поправити і відкрутити фрикціон і далі виважувати рибу. Ну і тут в цій серії ми все ж таки зробили от три кольори. Один повністю камо. До речі, тут йдуть в камуфляжної, в камуфляжному розкрасі по сімдесят сантиметрів відрізки кожного кольору. Тут йде такий оливковий, коричневий, тут йде три кольори, і вони всі відрізками по сімдесят сантиметрів йдуть. Ось таким чином вона гарно виглядає. Реально такий насправді камо колір. І ви повинні розуміти, що ця жилка, ну, вночі її буде тяжко бачити. Але я ж кажу, є багато риболовів, які люблять темні жилки, багато хто на чорні жилки використовує або прозорі жилки, які також нічого ніде не видно. Тому ми зробили варіант ось такий темний. Варіант, який буде дуже класно працювати вночі під ультрафіолетовими фонарями, і флюоресцентна помаранчева Три, три кольори цих жилок, розмотка тисяча та триста метрів. Ця жилка пройшла дуже багато тестів. Я був прям в захваті від нашої минулої жилки, це Sportline. Ми постійно нашою командою виступали на різних змаганнях на цій жильці, на звичайних рибалках, і вам також багатьом ця жилка подобалась. Але використовувавши цю жилку там минулого року також на різних змаганнях, ми мали дуже велику кількість зразків для того, щоб ми могли випустити якісний продукт для вас, щоб ви ловили з задоволенням та не втрачали рибу за таких дрібниць, як жилка. Тому жилка пройшла всі максимальні тести, які можливі. Ми дуже довго тестували з нашими експертами, тому ми зробили для вас якісний продукт. Обирайте на вітринах флагман, мерщій на водойму. Я думаю, що вам це все ж таки огляд сподобався. Ставимо вподобайку, пишемо коментарі. Якщо у вас є якісь запитання, ви обов'язково їх пишіть, буду давати на них відповідь. А ви тим часом не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропустити наші наступні відео, ставимо дзвоник, тому що далі ще дуже багато новинок. Не пропустіть. Всім пока!